Привітик, мої дорогі друзі! З вами Лилия Охрименко. Я психолог у навчанні, в минулому ріелтор, зараз мама трьох діток, фітнес-тренер. І хочу з вами поговорити про тайм-менеджмент, про те, як встигати. Встигати все, що тобі цікаво, і чому у нас часто не вистачає часу на ті речі, які нам хочеться робити. І що ми потім робимо, до речі, як мама вам скажу. Ми потім беремо своїх діток, відправляємо на різні-різні гуртки. Те, що я не встигла, я відправляю туди свою дитину, щоб вона наздоганяла мене, мої бажання. У мене зі мною Микитка тут <laughs> буде вам допомагати. Значить, дивіться, я ще коли була ріелтором, задавалася цим питанням, тому що я працювала з дитиною, я почала працювати, коли в мене моєму старшому сину було рік і два, рік і три, десь так от. І зараз я вже мама трьох діток, я працюю, всі декрети, я працювала, в мене не було такого, щоб я не працювала, тільки за останнім сином. Там був ковід, і десь з півроку, можливо, моя ріелторська діяльність накрилася із-за війни, із-за ковіда, і я не працювала. Зараз я працюю. Значить, я ще задавалась тоді питанням, як мені це все організовувати, бо потрібно робити і домашні справи, і дитиною займатися, і приділяти час дітям потрібно також. І я почала робити те, що для мене важливо. Тобто те, що по пріоритетності. Якщо я, от я працюю ріелтором, да, якщо мені важливо зараз заробляти, а в мене ще був кредит, тоді мені було дуже важливо заробляти, то я працювала ріелтором. А ті справи, які не термінові для мене, я відкладувала на той час, коли я можу це робити. Дуже багато енергії в цікавості. Тобто емоція цікавості дає нам дуже багато енергії. Коли вам щось цікаво, ви це робите, не думаючи про те, чи є у вас час, чи хочеться вам спати, чи є у вас на це средства і все остальне. Ви просто це робите, і все. От мені було цікаво займатися квітами. Я займалася ще й бізнесом, крім цього. Три рази в мене було підприємство, ну, підприємницька діяльність, тому в цьому я теж якби маю досвід. Я займалася квітами, продажею квітів. От мені самі квіти були дуже-дуже цікаві на той момент, і я знайшла оптову базу, звідти я фоткала квіточку, виставляла там на OLX, потім перепродавала, і мені було не влом поїхати великом на цю оптову базу, сфоткати квіточку, приїхати, виставити, там потім поїхати купити. Це було 7 кілометрів в одну сторону, тобто на минуточку. Ну, я могла туди мотанутися за день декілька разів, бо мені це було цікаво.
І що от я хочу вам сказати? Так, я тут трошки собі записи понакидувала. От про зацікавленість, тобто енергія там, де зацікавленість. Але ми часто відтерміновуємо щось, ми собі це не дозволяємо робити і робимо всякі непотрібні речі, ті, до яких в нас не лежить душа, тому що тут десь може бути страх. От я собі дозволю якусь цікавинку, наприклад, вивчення англійської мови. Да? От мені це цікаво, я піду на курс і буду вивчати англійську мову. Але мені шкода грошей, шкода часу, шкода ще чогось. Потрібно задати собі питання, а що буде, якщо я уже знаю цю англійську, якщо я уже це роблю? Чим мені це може зашкодити? І знаєте, тут такі можуть бути відповіді нелогічні, абсолютно. А можливо, я буду чимось <clears throat> розумніша за мого партнера, так? І він до мене через це буде гірше відноситися. Це, до речі, одна з багатьох причин, коли ти розвиваєшся, а партнер, наприклад, ні, то тут може бути виникати дисбаланс і разногласія. Можливо, там це не сподобається моїй мамі, моїм дітям, ще комусь. І потрібно вибирати свої бажання, свої, в першу чергу. І це добре прописувати. От ті речі, які для тебе важливі, тільки для тебе. Потрібно їх ставити в пріоритетність. Значить, дивіться, можна зробити таку табличку. От є як табличка Декарта, да? От розбиваємо, зараз я намалюю. Отак от, да? Отак просто хрестиком. І пишемо тут 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вперше, в першу колоночку ми вписуємо такі речі. Важливі і термінові. От те, що для вас важливе і термінове, треба зробити, прям кров із носа, записуйте в першу колоночку. Друга колоночка – це важливі, але вони не термінові. Важливі і нетермінові. Записуйте ці справи в другу колоночку. Важливі і термінові, що це може бути? Наприклад, здача екзамена. Да? От потрібно підготуватися Потрібно це срочно зробити, да? Або подача якихось документів, там, на якусь допомогу, ще що-небудь. От, це важливе і термінове. От це записуйте туди. Важливі і нетермінові, це теж може бути якісь, наприклад, оформлення якихось документів, що потрібно зробити. У мене тут дитина грається копійчиками, тому не зважайте на це увагу. Потрібно зробити, але не сьогодні. Це можна зробити завтра, післязавтра, там ще колись, найближчим часом. Воно важливе, але воно не горить. От, наприклад, здоров'я, да, підтримка свого здоров'я. От якщо зуб болить, це важливе і термінове. Якщо в зубі дірка, але воно не болить, це може бути важливе, але не термінове. Тобто це можна зробити сьогодні, завтра, через тиждень. От воно важливе, це треба робити, але воно не таке термінове. Третя колоночка – це термінові речі, але не важливі. Що це може бути? Ну, наприклад, приготування їжі, прибирання, там ще що-небудь. От таке, знаєте, що це треба робити, воно край, край треба, але воно може почекати. Тобто, якщо ви зараз не приготуєте суп, то ви купите пельмені, з'їсте їх, наприклад. Так? Хоча я за здорове харчування, ну це може бути там зварене яйце, ще що-небудь, тобто воно важливе. От приготувати борщ – це довго, да? Можна <laughs> зробити щось, овсянку, наприклад, вона буде і корисна, і швидка. Тому от третій пункт такий, що це термінове, але не важливе. Це можна трошки отодвинути. І четвертий пункт – це неважливі і нетермінові речі. Що це може бути? Може бути все, що угодно. Тобто я собі щось там запланувала. Ну, не знаю, от я зараз збираюся піти на майстер-клас по глині. Ну, це, правда, термінове, але якби воно було, <clears throat> там проводилось, наприклад, щотижня, то я б його запланувала і могла б і не піти. Тобто, або якесь там, ну, щось таке, що мені воно не дуже потрібне, але я туди хотіла би, але я можу це робити і не робити. І оці речі неважливі і нетермінові, <clears throat> їх можна взагалі прибрати зі свого списку. Ну, там, наприклад, підшити якісь там штанішки, да, чи от я запланувала, да, чи там, ну, пошити там якусь наволочку, <laughs> да, чи ще що-небудь. От те, що я собі задумала, я хочу це зробити, Але воно мені не дуже горить. І що ми часто робимо? Часто ми беремо оці речі, які нам важливі, цікаві, і заміщаємо неважливими і нетерміновими речами. Це те, що говорила спочатку. Тобто, якщо у нас є страх, наприклад, я хочу навчатися музиці. От мені цікаво грати на фортепіано. Я відтерміновую це все на потім і роблю неважливі і нетермінові речі. Це значить, що в мене є страх туди йти. <clears throat> Можливо, це буде довго, нудно, боляче. Що, до речі, спортом часто думають, да, що довго, нудно, боляче, і тому люди не приходять, тому що там кріпатурка, траля-ля. І я роблю неважливі, нетермінові речі. І якщо я зробила, наприклад, кучу різних справ, прибрала в хаті, перемила посуду, там оце все всяке, все, що треба було робити, там перебрала всі шафи, все, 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 все зробила, да? Потрібно... А я хотіла робити інше, тобто я хотіла йти на музику, да? От потрібно задати собі питання, а що мене так лякало, що мені так не хотілося робити, що я переробила всі оці непотрібні справи. Часто є страх в тих речах, які нам цікаві, і ми туди не йдемо, там є якийсь страх, є заборона. Може бути, наприклад, батьківська заборона, наприклад, ти хотіла все життя малювати, так, але мама говорила, що це, ну, такое, краще б ти там вивчала іноземні мови. І тут може бути стояти ця батьківська заборона. Тому потрібно задавати собі ці питання, і відповіді можуть бути нелогічні. Я вже говорила. Тобто перше, що приходить в голову, от ти написала оце все, да? Ти задала собі питання, а що мене лякає, що я не хотіла так робити, що зробила купу домашніх справ, які мені не цікаві. І тут тобі може твій мозок підкинути відповідь, що я там щось боюся, наприклад, да, і я боюся бути кращою за когось, або боюся облажатися, там, боюся невдачі, наприклад, або боюся, ну, як спортом, да, що там буде кріпатура, буде боляче, буде ще щось. Тобто тут потрібно ці відповіді нелогічні улавлювати і краще записувати.
І я ще хотіла поговорити про лінь. Про лінь і прокрастинацію, це про відкладування цікавих справ, так? І про лінь. Оце тут теж дуже великий момент є в ліні. Якщо я, наприклад, лінюся прибирати. Я вам на цьому прикладу розкажу чому. Коли я була дитиною, моя мама, от я її там намагалася поприбирати, або вона мене заставляла прибирати якимось чином, так? І коли я це робила, починала робити, моя мама щоразу мене критикувала, говорила: не так, ти це робиш погано, мети краще, підмітай краще, потрібно підмітати віничок повз віничок. Оцей віничок повз віничок я згадую щоразу, коли починаю прибирати. І потім, коли діло йде до прибирання, я зразу, ось знаєте, як називається, тупію. <laughs> Я не знаю, за що братися. Не то, що я не знаю, як це робити. Ні, мені вже 40 років скоро буде, і я вже добре вмію це робити. Але починається такий внутрішній ступор, і оцей страх, він присутній, тобто багато років. І важливо це все осознавати. Тобто, якщо я лінюся, наприклад, навчатися, може бути таке, от я лінюся навчатися, значить, можливо, там теж була десь критика, були якісь покарання, були двійки часто у нас, так? От, наприклад, я зараз вивчаю англійську мову, а раніше я, коли бачила англійські букви, мій мозок зразу відключався. Тобто я бачу англійський текст, і я його навіть не намагаюся читати. От я бачу, і мені йде команда: «Лілія, ти тупа, закривайся або не дивися, ти це не можеш». І це убіждення, це ваші переконання, які не дають вам іти туди далі, в розвиток. Потрібно їх зрозуміти. Чому? А чому я вирішила, що я це не можу? А хто мені це сказав? І задавайте собі оці запитання і отримуйте свої нелогічні відповіді. Тобто часто це може бути, ну, все що угодно. Це часто тягнеться з дитинства. І от зараз ви вже доросла, ви це все по-другому сприймаєте. Але тоді, в дитинстві, цей перший досвід, коли вам десь там щось заборонили, десь вас прокритикували, ви це сприйняли якось по-своєму, по-дитячому, і ви в цій ситуації відчуваєте себе маленькою, слабою, слабкою. От, наприклад, як в мене з прибиранням. Коли я починаю прибирати, я відчуваю себе маленькою, слабкою, в мене починається якби сопротивлення, і потім я прокрастиную це. Я вже йду прибирати, коли вже в мене там не можна не поприбирати. <laughs> Або вже коли ми сваримося за цю штуку. Тобто, от таким от чином. Тому потрібно відслідкувати, чому я туди не йду. І тут ваша лінь де тільки дінеться. І з'являється тоді цікавість. От у мене так з англійською було також. Тобто я відслідкувала, що в мене там був, ну, іноземні мови, так? Ми вивчали німецьку, в мене був конфлікт з вчителькою, навіть не конфлікт, а там була така критика, та вчителька вже й не пам'ятає, але мені тоді було там п'ятий-шостий клас, тобто я це запам'ятала. І мене це далі не пускало. Але є ще така штука, як колапс якорей, зміна якорів. Тобто якор – це коли ви емоційно заякорилися на щось. От, наприклад, ну, убіждення. От убіждення – це я не розумію, там, наприклад, да, англійську мову. Англійська – це тупа. Тобто, і якор – це тільки англійські букви. Я бачу, зразу мій мозок сприймає як наслідок, починає тупіти. І потім ти береш, наприклад, якесь ресурсне состояння, а де тебе похвалили, а де ти себе відчувала розумною, а де ти відчувала, що ти молодець, що ти це можеш. Можливо, десь в схожій сфері, а можливо, навіть і в не схожій сфері. Тобто, ну, в мене ще була така ситуація, там на іноземній мові там вчитель також проводив тестування, там якісь там слова потрібно було назвати, і з усього класу, ну, у нас невеликий був клас, тобто я назвала більше цих слів. Тобто мені сказали, що в тебе є задатки до вивчення іноземних мов. Але так як в мене був страх, то я не вчила ці мови. А потім, коли я задалася цим питанням, так, я згадала, коли мене похвалили, і якби оця картинка, де ти не можеш, і оця картинка, де ти молодець, тобто їх потрібно <laughs> перемішати між собою, да, а потім поміняти місцями. Ви робите цю картинку, от навіть візуалізуєте, отут я тупа в англійській мові, а отут я молодець. Оце зараз я тупа, а зараз я молодець. Зараз, хвилиночку.
Поки ми говорили, дитина тумбочку відламала. Так, отут я тупа, отут я молодець. І потім берете прямо картинку, візуалізуєте її, де ви були тупа. От тоді мене вчитель насварив, я тупа. А отут мене похвалили, я молодець. Берете спочатку, сравнюєте, зрівнюєте їх. В себе перед очима можна навіть це от представляти. Можете намалювати цю картинку. От, тут я тупа, тут я молодець. От, і ми на равних. І потім берете оцю картинку вперед, видвигаєте, де ви молодець. А оцю, де ви не молодець, де ви не змогли, не справились, ви ставите їх за нею на задній план. Це можна робити навіть з книжкою, наприклад, англійської мови, якщо це вивчаєте англійську, чи ще що-небудь, чи там, де у вас виникає страх і прокрастинація, і лінь. Оце можна робити з тими вправами. Тобто берете навіть якийсь предмет, що ви лінуєтесь, наприклад, ви гладить лінуєтесь, там, чи ще що-небудь, чи книжку це з вивчення англійської. І просто перед нею оці всі штуки проробляєте. Відкриваєте книжку і візуалізуєте, де ви молодець, де ви не можете, де ви можете. І потім оцю картинку, де ви були в ресурсному стані, її потрібно вивести в своїй свідомості на перший план, щоб ви прямо запечатліли, запам'ятали, що ось книжка англійської, і тут я молодець. От може це бути не зв'язані речі. Наприклад, я десь там була класна, коли я виступала на сцені, співала пісню. Я це змогла, я була крута, ресурсна, мені всі хлопали. І отут англійська мова. Тобто і потрібно оцю сцену з піснею вивести наперед. Отут я молодець. А отут, коли мене вчителька покритикувала, я тут ззаді за нею. Тобто була і ця ситуація, і ця, і досвід і там, і там. Але я можу бути в ресурсному стані, і <laughs> коли моя книжка з англійської мови лежить в мене перед очима, я згадую, коли я співала пісню, коли мені всі хлопали. Це ми так впливаємо на свою підсвідомість. Друзі, я збираюся йти на майстер-клас по глині, там, гончарству, тому я закінчую свою промову. Дуже дякую. Пишіть, кому було цікаво, задавайте питання. Хто хоче записатися на консультування, я проводжу консультації онлайн. Так як я закінчила курси психологічного консультування, зараз я навчаюся на практичного психолога, уже мені півроку лишилося до отримання диплома, тому Будь ласка, милості просимо. Консультую я за donation, тобто це посильна вам сума, недорого, я консультую насправді для практики. Але що я можу сказати, що практики насправді в мене дуже багато. По-перше, я поступила навчатися уже, коли я вже знала психологію, тобто я вже це вивчала 5 років. До того я 10 років працювала ріелтором, і це все теж психологія. Тобто ріелторство насправді це, ну, це як продажі, але тут... Ой, у мене дитинка тут шкодничає. Це як продажі, але <laughs> тут потрібно встигати більше, тому що якщо ти ж працюєш сам на себе, якщо ти не побачив людину, не прорахував її емоційні стани, оце все, там, хоче вона, не хоче, які в неї потреби і все, то ти просто будеш без грошей. Тому психологією я займаюся насправді давно і цікавлюся нею теж дуже давно. Мабуть, років з 18 я почала цікавитись психологією, а вивчати вже от так, що конкретно, то це, мабуть, от років 5. Після того, як я вже зрозуміла, що я вже практик. Тому запрошую вас на консультування, хто бажає. Пишіть мені, я є на Фейсбуці, от я там активно відповідаю, або пишіть мені в коментах. До побачення, до зустрічі і пишіть мені свої запитання. Якщо у вас є якісь запитання до психолога, ми будемо їх разом розбирати. Це дуже важливо і цікаво. Цікаво і вам, і мені. Цілую вас. До побачення.